ЗСУ атакували один із найбільших нафтових терміналів Росії на Чорному морі неподалік Туапсе. Горів танкер, який стояв в порту, і сам термінал з танкерів, і нафта вилилася в море.
С пулеметов. О!
Бедная Кизильдере. Как не разлив, так нефть вся здесь.
І саме через цей термінал відправляються нафтопродукти на експорт. Наслідки розгрібатимуть довго. Про це заявив речник ВМС Дмитро Плетенчук.
Окрім безпосереднього ураження технологічних ланцюжків, які задіяні у відвантаженні, буде реакція серед компаній, які відвантажуються та заповнюються там. Це і підняття страхових внесків, і, в принципі, відіб'є у багатьох бажання заходити в ці порти.